Добрий день, друзі ElWinn. У нас сьогодні невеличка буде трансляція, бо багато людей просять продемонструвати онлайн кольори, онлайн розказати характеристики. В даному випадку ми розповімо про електроквадроцикли Elwinn Alfa. Вони йдуть з двигунами 1000 Вт. Потужність двигуна 1000 Вт цілком достатня, тому що тут стоять більші редуктора. Чотири колеса дають більшу стійкість. Ось як він виглядає збоку. Напишіть, пишіть в коментарях, який вам більше колір подобається, червоний чи чорний. Є також кольора ще сині. Вони бувають в чотирьох взагалі-то кольорах: чорні, червоні, сірі і сині. В даному випадку просто отримали замовлення, буде людина зараз приїжджати і забирати скутера. Колеса йдуть на литих дисках, спереді і ззаді стоять барабанні гальма. Під сидінням розташовується багажник. Давайте я вам відкрию. Багажник іде не досить великий, але якісь речі можна помістити. Також є додатково кофр, який йде в комплекті. Для другого пасажира передбачена ніжка. Вибачаюся, це люди телефонують постійно і вибиває. Тобто <laughs> мусить так бути. В комплекті йде два брелка, два ключа, сигналізація, безключовий доступ. Акумуляторні батареї ми можемо ставити різні: 60 вольт, 20 ампер, свинцево-кислотні, тягові, гелеві, можна ставити літієві, але в більшості на них катаються на даних квадроциклах і зимою, тому що сенс немає ставити літій-іонний акумулятор. Кофр, як я вже сказав, вибачаю, що перебиваю, бо дзвонять раз за разом, і тому вимикаю тих людей, які дзвонять. Дисплей, от зараз дуже сонячна погода. Оце, що блимає, можливо, це насправді не блимає. Дисплей показує всі основні характеристики. Показує вольтаж, одометр, швидкість, рівень заряду. І коли ви включаєте повороти, він показує також повороти. Є звуковий сигнал, кнопочка аварійки.
Бачите, всі йдуть діодні показники, як спереду, так і ззаду. Акумулятори розташовуються тут знизу, це додає додаткову стійкість електроскутеру. Також можна скутер запускати з безключового доступу. От є такі брелки. Ви просто натискаєте два рази на кнопочку блискавка. Все, він засвітився, тобто скутер готовий до їзди. Щоб виключити, натискаєте один раз на замок знято, все, він виключився. Щоб поставити на сигналізацію, натискаєте один раз, замок закрито. Після того, якщо хтось прийде і попробує його тронути, він дає звуковий сигнал. Якщо хтось пробує його покотити, він блокує задні колеса, там стоїть редуктор, диференціал, тобто, що його покотити не зможуть. Тим більше, що вага в нього в районі десь 120 кг. Стоїть пружинні гідравлічні амортизатори. От така от підвіска йде незалежна. Ззаду стоїть балка, редуктор, диференціал. Диференціал, якщо колесо одне попадає в якусь на сніг або бруд, або якусь погану дорогу, воно викручує інше колесо. Також обладнано таким ще гачком для того, щоб сумочку вашу якусь ставити, підвішувати. Під ногами, як ви бачите, достатньо місця. Можна поставити додатково ще якийсь вантаж, там мішок з цементом і так далі. Навантаження в нього рахується з 20-амперним свинцево-кислотним акумулятором до 200 кг. Можна також ще збільшити навантаження, якщо поставити літій-іонну акумуляторну батарею. Барабанні гальма регулюються досить просто. Отут є такі тяги, і ви закручуєте оцю гайку таку, вона така в кінці з півмісяцем, тобто ви її затягуєте або відпускаєте, і цим самим ви регулюєте гальма. Стоянкове гальмо тут реалізовано таким чином, що коли ви натискаєте гальмо, тут є такий важіль, все, він тепер стоїть на стоянковому гальмі, тобто він не покотиться, якщо ви його залишите десь під ухилом, скажімо так. Фари йдуть досить класні. Зараз хоч сонце, от вони йдуть рефлектори, діодні, тобто вони будуть дуже класно світитися вночі. Давайте я вам включу, продемонструю. Забувся зняти сигналізацію. Давайте я вам включу фари, продемонструю.
Не знаю, чи буде щось видно. Видно, що вони світять, ну так як день. Тут ще йдуть ходові вогні, і по боках світяться такі катафоти на колесах. Вони вночі дуже класно, це все класно виглядає. Ззаді стоп також іде діодний, теж дуже красиво виглядає. Друзі, а якщо ви хочете побачити тест-драйв, наш на нашому каналі є багато відеооглядів і порівняння тест-драйвів на електроскутери Elwinn Alfa, ElWinn Boom і Elwinn Solo. Там ми їздимо на них на різних дорогах, по поганій дорозі, по хорошій дорозі. Тобто під горку їдемо дуже круту, тобто, що він добре витягує, ви це зможете подивитися на нашому каналі. Можливо, щось ще запитаєтеся, якщо, бо це перший раз ведемо онлайн-трансляцію, не дуже знаю, як <laughs> правильно користуватися. Також люди просили показати, як ми відправляємо. Я вам коротке відео покажу. Відправка відбувається в такому пакуванні, от в таких упаковках. Відповідно, вона зверху йде, вони, це якщо самовивіз, це ми збираємо повністю на колесах. Якщо доставка в інші регіони України, то ми відправляємо в металічному обрештуванні і зняте переднє колесо і кермо. Тобто його не дуже важко скласти. Також от люди попросили також такий чотирьохколісний, це Elwinn Genius. Elwinn Genius, він порівняно досить малий. Давайте я, можливо, повезу його туди і покажу вам різницю. Ще такого порівняння не було. Якраз хлопці зібрали Elwinn Genius. Я вам покажу, як відрізняється Genius в порівнянні з Альфою. Та, це малюк, але чим малюк цей класний, скажімо так, хто живе в квартирі, де потрібно занести його на якийсь там другий, третій, чи 10-й, чи 20-й поверх, ви собі такого не зможете дозволити, тому що треба або гараж, або з кимось домовлятися, де залишати. А Elwinn Genius є і Elwinn Partner. Вони легко складаються. Тобто там от за одну секунду ви взяли, склали Кермо також складається і він поміщається в будь-який багажник будь-якого автомобіля. Це одномісний, але можна поміститися двом людям. В принципі, якщо навантаження якщо брати 350 ватний двигун, то навантаження буде до 130 кг. Також тут є отака сітка додаткова. Зараз я вам покажу. Вона розкладається і робиться кошик. Також є таке ніби під місце для того, щоб ставити сумки. Спинка легко розкладається. Все, ви сіли і поїхали. Все дуже лаконічно зроблено і просто. Ми Elwinn Genius обладнуємо в основному акумуляторами літій-іонними, бо якщо поставити сюди свинцево-кислотний акумулятор, він, по-перше, получиться Genius досить важкий, його буде важко переносити. Також він важким буде. Ну, а це саме головне, тому що його беруть для того, щоб зберігати в квартирах, скласти і там, наприклад, поставити чи на балконі, чи, ну, я не знаю, за дверима можна поставити, засунути в машину, поїхати на природу, покататися на природі. Також тут є до нього, як в Genius, так і в партнера, є отака сумочка. Мені одною рукою незручно, вона отак засовується. І якщо ви йдете десь в магазин, ви свобідно її взяли, пішли за покупками, поставили назад і поїхали додому. Тоже дуже гарний варіант. Друзі, напишіть, який вам скутер більше сподобався в коментарях. Можливо, захочете, щоб я знімав для вас також онлайн-трансляції, показав щось більше в онлайн-режимі. Буду радий відповідати на ваші запитання. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.